Ділення раціональних чисел виконується точно так, як і множення. Спочатку використовується табличка, яка абсолютно така сама, як і при множенні. Плюс на плюс дає плюс, плюс на мінус буде мінус, мінус на плюс – це мінус, і мінус на мінус – плюс. Розглянемо конкретно на прикладах. двадцять один поділити на сім і мінус п'ятнадцять поділити на мінус п'ять. Що об'єднує ці приклади? Те, що у них однакові знаки. Тут два плюса, а тут два мінуса. Користуємось табличкою. Плюс на плюс дає плюс, отже в першому випадку результат буде додатній і двадцять один поділити на сім буде три. У другому випадку мінус на мінус дає плюс, і п'ятнадцять ділимо на п'ять буде три. Отже, який висновок можемо зробити, якщо знаки однакові, так само як і при множенні, результат у нас буде завжди додатнім. Якщо знаки різні, мінус чотирнадцять поділити на сім і вісімнадцять поділити на мінус шість. Користуємось табличкою. Мінус на плюс дає мінус, ставимо мінус і вже не звертаючи уваги на знак, виконуємо ділення. чотирнадцять поділити на сім буде два. Тут користуємось табличкою. Плюс на мінус буде мінус, отже, ставимо мінус, вісімнадцять ділимо на шість буде три. Який висновок можемо зробити? Якщо знаки різні, то у нас в результаті виходить завжди від'ємне число.